У цьому ролику ми розглянемо, як новітньому винищувачу F тридцять п'ять вдається бути невидимим, завдяки чому радари його не фіксують. Заглянемо всередину конструкції літака. Також спробуємо пояснити основні відмінності між усіма модифікаціями F тридцять п'ять. Розберемо технологію, яка дозволяє літаку приземлятися вертикально, а також заглянемо у двигун літака у простій анімації. У винищувача п'ятого покоління унікальна система озброєння та комплекс радіоелектронної боротьби. Але найцікавіше – це шолом вартістю чотириста тисяч доларів. У чому особливість такого застосунку? Не прогавте найцікавіше. Це F тридцять п'ять. Пошук винищувача-невидимки, який може злітати та приземлятися в обмеженому просторі, тривав десятиліттями. Розробка експериментальних винищувачів, що вертикально злітають, розпочалася ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Штурмовий літак «Гарріер» був гордістю авіаконструкторів. Його технології випереджали свій час. Але навіть він має свої недоліки, як і у будь-якого інженерного дива. Під час вертикальної посадки він кілька разів міг перевернутися через турбулентність. На кінці кожного крила було невелике сопло керування, яким пілот повинен був керувати вручну. Ця система стабілізувала літак задля безпечної посадки. Система STOVL, призначена для короткого зльоту та вертикальної посадки, була удосконаленням, яке поєднало вертикальну посадку з великою надзвуковою швидкістю. Це призвело до створення непомітного блискавичного винищувача, здатного нести сучасне озброєння. Давайте розглянемо варіанти F тридцять п'ять та їх відмінності. Існує всього три модифікації. Всі вони є одномісними реактивними літаками. F тридцять п'ять A є варіантом зі звичайним зльотом і посадкою. Він був розроблений для використання військово-повітряних сил США та країн-союзників. Цей літак був розроблений для роботи зі стандартних злітно-посадкових смуг і є єдиним F тридцять п'ять з двадцятип'ятиміліметровою внутрішньою гарматою, що дозволяє йому замінити багатоцільовий винищувач F шістнадцять і Cannon A десять. Ця гармата недоступна в інших варіантах. Для порівняння, F тридцять п'ять B був розроблений спеціально для операцій з коротким злетом та вертикальною посадкою і був побудований відповідно до вимог Корпусу морської піхоти США. Можливості вертикального зльоту та посадки літаків типу F тридцять п'ять B дозволяють морським піхотинцям управляти цими літаками з коротких злітно-посадкових смуг або з палуб десантних кораблів. При цьому вони зберігають функцію із стандартними злітно-посадковими смугами. F тридцять п'ять C є першим винищувачем-невидимкою, розробленим спеціально для операцій з авіаносцями В М С США. Він має довші крила, ніж у конкурентів, що дозволяє йому приземлятися на авіаносець на меншій швидкості.
Він має міцніше шасі, що допомагає при складних посадках на авіаносець, і має більший внутрішній запас палива для підтримки місій на великій відстані. Цей варіант має додаткову механічну особливість складних крил, що полегшує його зберігання в кузовах кораблів. А тепер заглянемо всередину F тридцять п'ять B та розберемо його характеристики. F тридцять п'ять B має довжину п'ятнадцять цілих шість десятих метрів та висоту чотири метри тридцять шість сантиметрів. Розмах крил у нього одинадцять метрів, що допомагає з легкістю маневрувати літаком у запланованому варіюванні. Літак має вагу чотирнадцять тонн, що еквівалентно вазі сімнадцяти джипів. Він має корисне навантаження озброєння шість тисяч вісімсот кілограмів, про що ми поговоримо докладніше пізніше. Тепер, коли ми побачили розміри, давайте розглянемо основні частини винищувача. Це носова частина F тридцять п'ять, а всередині неї знаходиться активний радар управління вогнем з електронним скануванням типу A N A P G вісімдесят один Northrop Grumman. Це найсучасніший і найефективніший радар у світі, що працює на основі технології сенсорного комплекту. Повертаючись назад, ми бачимо ліхтар, який був покритий шаром оксиду індію та олова, що надає йому золотистого блиску. Це допомагає зберігати непомітність. Це стулки підйомного вентилятора F тридцять п'ять. Усередині знаходиться підйомна система Rolls-Royce, яка забезпечує літаку надійну технологію короткого злету і вертикальної посадки. Підйомний вентилятор Rolls-Royce – це серце керування вектором тяги F тридцять п'ять B. Потужність валу двадцять дев'ять тисяч кінських сил передається на підйомний вентилятор. Вихлопне сопло, яке з'єднане з головним двигуном та приводним валом, створює низькохідний потік повітря в передній частині літака. Позаду вихлопне сопло закручується, спрямовуючи свій поштовх до землі для управління спрямування літака. Все це можливо завдяки технології Pratt енд Whitney F сто тридцять п'ять. Після згоряння турбовентиляторного двигуна він випускається у двох версіях – зі звичайним зльотом та посадкою на висоті над рівнем моря, що використовується у F тридцять п'ять A та F тридцять п'ять C, та двотактною моделлю STOVL з коротким зльотом та вертикальною посадкою, укомплектованою переднім підйомним вентилятором, що використовується у F тридцять п'ять B. Погляньмо, як це працює. Повітря всмоктується з прямокутної впускної рампи. У цей час паливо розпорошується в реактивній трубі, де воно змішується з вихлопним газом і займається, що призводить до другої стадії згоряння. Щоб заощадити реактивне паливо під час зльоту, набору висоти або бойових маневрів, форсажна камера використовується лише короткочасно. Вихлопне сопло призначене для звуження або збільшення площі вигорання. Це робиться для зменшення навантаження на турбовентилятори, коли вони працюють на повну потужність. Вся ця потужність забезпечується десятьма внутрішніми паливними баками. Давайте подивимося, де вони розміщені.
Паливний бак номер один розташований одразу за сидінням пілота. Паливний бак номер два також відомий як центр фюзеляжу. Цей паливний бак номер три також відомий як паливний бак двигуна. Позаду на крилах також розташовані паливні резервуари. Ви можете не вірити, але паливо зберігається ще тут і навіть ось в цих частинах літака. Тепер розглянемо структуру крил. Два керма напрямку розташовані трохи вище за хвостової частини фюзеляжу. Два масивні керма висоти розташовані нижче. Підйомна сила може бути зменшена і відповідно збільшена, оскільки елерони можуть рухатися вгору та вниз, тоді як керма напряму допомагають переміщати літак вліво або вправо. Це засоби керування висоти, які можуть бути модифіковані, щоб змусити літак рухатися вгору чи вниз. Як випливає з назви, винищувач-невидимка – це просто прізвисько літака. Як же вдається цьому винищувачу уникати сучасних радарів? У це може складно повірити, але саме форма F тридцять п'ять забезпечує більшу частину його технології непомітності. Ця технологія відома як планове вирівнювання. Ця новітня розробка під час польоту забезпечує певний кут напрямку, в результаті якого енергія радара розсіється від літака, а не розсіється там, де її все ще можна виявити потенційно. Це спроєктоване вирівнювання має бути збудовано з нуля. Технологія радарного забарвлення все ще засекречена, але це те, що ми знаємо від авіаційних експертів. Хоча ми дізналися, що конструктори використовували радіопоглинаючий матеріал. РЕМ – це тип полімерного матеріалу, який наноситься на поверхню військових літаків-невидимок, таких як F двадцять два Raptor і F тридцять п'ять Lightning два. Це зменшує ефективну площу розсіювання і таким чином робить їх фактично непомітними для радарів. Вирівняні краї F тридцять п'ять, зменшена сигнатура двигуна, внутрішнє озброєння та паливо, а також вбудовані датчики. Все це сприяє його невидимості. F тридцять п'ять має неперевершену здатність вислизати від виявлення супротивника і входити в спірний повітряний простір завдяки своїй конструкції невидимки. Доповненням до технології невидимості є приховані інженерні розробки електронного комплексу A N A S Q двісті тридцять дев'ять. Це серце системи радіоелектронної боротьби F тридцять п'ять. Модульна система забезпечує як оборонні, так і наступальні можливості, починаючи від виявлення ворожих випромінювачів і геолокації загроз і закінчуючи автоматизованим випуском контрзаходів, інфрачервоних пасток або дипольних відбивачів, що відбивають радари. А зараз про можливості озброєння винищувача невидимки F тридцять п'ять. Це електрооптична система наведення. Вона покращує ситуаційну обізнаність для пілотів F тридцять п'ять і дозволяє екіпажам визначати цілі місій, проводити розвідку і точно запускати лазерні та керовані джі пі ес боєприпаси.
Це перший датчик, який поєднує передові інфрачервоні функції пошуку та відстеження. Літак F тридцять п'ять несе озброєння усередині корпусу або зовні, в залежності від ситуації, коли вони не очікують жодних загроз своєї безпеки з боку ворожих сил. Усі варіанти F тридцять п'ять здатні лише зовні нести ракети типу J A S M. Таке озброєння збільшує досяжність, летальність і виживання проти добре захищених стратегічних цілей, а ще допомагає стримувати майже рівних супротивників. Компанія Lockheed Martin створила малопомітну крилату ракету повітряного базування A G M сто п'ятдесят вісім J A S S M для американських збройних сил. Це секретна зброя з дальністю до трьохсот сімдесяти кілометрів із бронебійною боєголовкою вагою чотириста п'ятдесят кілограмів. А от боєприпас типу A I M сто двадцять A M R A A M літак може нести всередині корпусу. Сигнальні ракети, дипольні відбивачі і несправжні цілі, що буксируються, зберігаються у двох відсіках біля сховища боєприпасів. Загалом літак F тридцять п'ять має два внутрішніх відсіки озброєння з чотирма бойовими модулями. Це лише сприяє його непомітності. Два зовнішні бойові модулі можуть нести тисяча сто кілограмів боєприпасів кожен, а модель літака F тридцять п'ять B шістсот вісімдесят кілограмів, тоді як два внутрішні бойові модулі можуть нести ракети класу повітря-повітря. Боєприпаси Joint Direct Attack, J D A M, Pave Wave Series of Bombs, Joint Standoff Weapon, J S O та касетні боєприпаси – вся ця зброя класу повітря-земля. А тепер найцікавіше. Давайте оцінимо шолом вартістю чотириста тисяч доларів. Це нашлемний дисплей, який надає пілотові важливу інформацію про політ і надсилає інформацію безпосередньо на дисплей. А це інтегрований цифровий пристрій нічного бачення. Шолом живиться від DataFeed, який візуалізує зображення шести камер. Вони встановлені безпосередньо на літаку F тридцять п'ять. До речі, він рухається разом з головою пілота. Шолом також надає інформацію про ціль та відстань і навіть рекомендує, яку зброю використовувати. Якщо пілот бачить щось, що має бути вражено ракетою, та просто хоче розглянути ближче місцевість, все, що йому потрібно зробити, це подивитися на це, щоб зафіксувати. Після цього треба буде ще класнути перемикачем, щоб збільшити масштаб. Таким чином пілот може бачити прямо крізь своє тіло та пів літака, а ще краєвиди внизу. Підписуйтесь на наш канал і буде вам щастя, а точніше нові цікаві відео про секретну зброю.